Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сполучені Штати затримали ще один нафтовий танкер поблизу берегів Венесуели. Це відбувається на тлі посилення нафтової блокади режиму Мадуро, яку адміністрація Трампа використовує як інструмент економічного тиску. Частина суден перебувала під американськими санкціями, але один із ключових епізодів – це перехоплення танкера «Центуріос» під прапором Панами. Він став проблемним. Судно не було під санкціями Сполучених Штатів і прямувало з вантажем для китайського нафтотрейдера. Пекін відреагував жорстко. Речник МЗС Китаю Лінь Цзянь публічно заявив, що довільне затримання іноземних суден порушує міжнародне право, статут ООН і підриває суверенітет держав. Китай традиційно не визнає односторонні санкції без мандату Ради безпеки ООН і прямо став на бік Венесуели, заявивши про її право на нормальний міжнародний розвиток і співпрацю. Справа в тому, що китайські компанії – ключові покупці венесуельської нафти, а будь-яке втручання Сполучених Штатів б'є по енергетичній безпеці Китаю. Вашингтон діє в логіці санкційного тиску. Перекривати експорт нафти значить бити по головному джерелу валютних надходжень Каракаса і тримати режим Мадуро в економічній ізоляції. Але перехоплення судна без санкційного статусу створює небезпечний прецедент. Це вже не лише про Венесуелу, а про правила гри на морі. Ринки реагують миттєво. Після новин про перехоплення ціни на нафту, ціни на нафту зросли. Ризик перебоїв у постачанні завжди додає премію страху. Ця історія не про один танкер, це черговий епізод великої гри Сполучених Штатів і Китаю, де Венесуела – зручне поле бою. Для Сполучених Штатів це тест на жорсткість санкцій і контроль логістики. Для Китаю сигнал, що американський тиск може вийти за рамки формальних рішень і вдарити по його комерційних інтересах. Якщо такі перехоплення стануть системними, Пекін або піде на політичну ескалацію, або шукатиме обхідні маршрути і системи. А це знову ж таки підриває саму ідею санкцій як керованого інструменту. Ну і, друзі, от в центрі цього питання основна там така фраза цікава пролунала, що ну, Китай відреагував жорстко і що Китай традиційно не визнає односторонні санкції без мандату Ради безпеки ООН. Ну, про що йде мова? Давайте перекладати на звичайну мову. Допоки Путін не вторгнувся, статут ООН і Рада безпеки ООН ще хоч якось кульгали навіть після 2014 року. Але кульгали, але були на ногах. Після 22-го року, звісно, все це пошматувалося. Ця система, де-факто, вона не просто імпотентна, вона вже не ліквідна, вона не працює. Але оскільки світ так швидко перелаштовуватись не може і навіть подекуди не хоче, вони продовжують використовувати цю неліквідну систему. При цьому повністю розуміючи, що вона неліквідна, і користуючись цими прогалинами цієї системи і цієї ситуації, в якій опинилась ця система. Давайте ще більш зрозуміліше. Ну що, Китай не розуміє, що вторгнення Путіна в Україну в 22-му році не спричинило б крах безпекової системи, Ради безпеки ООН, статуту ООН, що це ну ніяк, м'яко кажучи, не лягає в статути ООН. Китай все це прекрасно розумів, але він пішов на ці ризики. І він отримав ситуацію, де світу було потрібно реагувати на путінське вторгнення. А як світ буде реагувати? Він пішов, як ну, всі країни, Україна, там, Сполучені Штати, весь світ пішов в Раду безпеки ООН вирішувати це питання. Бо, ну, вибачте мене, в 21 столітті розв'язувати такого масштабу кровопролитну війну за якісь там просто хворі ідіотські ідеї, м'яко кажучи, воно якось не дуже лягає. Всі пішли в Раду безпеки ООН вирішувати, що ж робити з цією Росією. І чим закінчилася ця історія? Вето від Росії на будь-які рішення, які спрямовані проти Росії. Все, система знаходиться в колапсу. Путін це розуміє, Сполучені Штати розуміють, Китай розуміє, всі це розуміють, всі це приймають, і світу потрібно реагувати якось далі, бо просто дивитися на те, як одна країна ядерна захоплює неядерну країну і знущається над нею, ну, якось теж не вкладається в рамки 21 століття. Тому Сполучені Штати йдуть, умовно кажучи, в односторонньому порядку, вводять санкції на ті країни, які порушують, де-факто порушують статути ООН. Де юре не порушують, тому що мають право вето, а де-факто порушують. Тому світ вимушено в односторонньому порядку виконує функції, які повинні були б виконувати Рада безпеки ООН. Що робить Китай? Китай каже: ой, знаєте, якось невдобно, не за правилами граємо, давайте по правилам грати, як ми домовилися. І от саме цією системою, цією прогалиною серйозною користується Китай. І зараз От я до чого веду. Вони знали, що росіяни підуть війною, вони не зупинили росіян, вони знали, що вони зроблять перерозподіл світового порядку, що вони зруйнують систему ООН, Раду безпеки ООН, зроблять певний такий юридичний колапс на роки, і думали, що це буде виключно працювати на їх боці. Коли це перестало працювати в їх бік, вони почали обурюватись. А як же так? Є ж правила, давайте грати по правилам. Так ви, друзі, самі почали грати не по правилам, а тепер ви жалієтесь. Тепер Китай постійно при кожній нагоді згадує Світову організацію торгівлі і кумекає, каже, що ой, Сполучені Штати не повинні були б робити якихось санкційних зворушень, тому що це не відповідає рамкам Світової організації торгівлі. Ну, тобто вони роблять вигляд, що вони такі, знаєте, дуже моральні, дуже чесні, юридично спрямовані на вирішення будь-яких питань, але при цьому вони точно знають, що вони грають в гру з подвійним дном. І вони користуються всіма юридичними збоями, які і самі влаштовують. Бо чи можна сказати, що у Сі Цзіньпіня не було впливу на Путіна, що Сі Цзіньпін просто не сказав би там Путін: ні, цей варіант ми не розглядаємо, ти не вторгаєшся в Україну, нам подобається цей світопорядок, ми в ньому правильно граємо і ми хочемо, щоб він працював, давай буде так. Сі Цзіньпін цього не сказав. Ну, ми собі так, знаєте, розуміємо вже між рядків. Вони самі ініціювали цю гру, а тепер скаржаться на те, що ця гра починає працювати проти них. Тому всі ці скиглення про статут ООН, про Раду безпеки, про те, що от те, що робить Сполучені Штати по відношенню там до Китаю через Венесуелу, якось, знаєте, не дуже цивілізовано. Китай, де ти був всі ці роки, коли Росія не дуже цивілізовано знущалась над українським народом, над Україною, захватуючи територію, що не сприяє, як ви кажете, суверенітету чи, ну, ті речі, які вам дуже подобаються, да? Ви це абсолютно якось, знаєте, не дуже толерували, ну, точніше, ігнорували. А, ну, звісно, разом з тим, вони казали постійно, що ми за мирне вирішення конфлікту і так далі, і тому подібне. Але зараз Китай, ну, стикається з тим безчинством, ну, грубо кажучи, як вони це називають, з боку Сполучених Штатів. І Китай, нагадаю, легітимізував це безчинство, давши Путіну можливість напасти на Україну і розв'язати цю війну, а потім дав ще йому можливість цю систему доламати вкрай, коли не зупинив цю війну, коли вже було зрозуміло, що Путін її програв. Бо він йшов не на війну, а він йшов захоплювати Україну за 3 дні, за один тиждень, за 2 тижні, але це була спецоперація по захопленню. І коли вже всім стало очевидно, що вона провалилась, Сі Цзіньпін би міг надавити на Росію, міг, не надавив. Ну, звісно, тому що йому це вигідно. За останній час Китай купив золота в Росії в 4 рази більше, на 961 мільйон доларів. Це майже 1 мільярд, в 4 рази більше купив золота. А це я вже не згадую про ліс, про енергоресурси. Тому Китаю ця вся історія вигідна, і ми просто з вами повинні розуміти, що він грає і який вигляд намагається робити при цій грі.